Росіяни знову атакували Київ шахедами близько 11 години вечора 28 листопада. У столиці прогриміла серія вибухів. Уламки ворожих дронів впали на один із медичних закладів міста. Там зайнялася пожежа, є постраждалі. Всі подробиці чергової ворожої атаки розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ані дня без нових обстрілів мирного населення. Пізно ввечері 28 листопада Російська Федерація запустила безпілотники типу «Шахед» по території України. За даними повітряних сил, ворожі безпілотники рухалися територією України з різних напрямків. Їх зафіксували у східних, південних, центральних та північних областях. Близько 11 години вечора в районі міста Київ було чутно серію вибухів. В моніторингових групах пояснювалася роботою ППО по ворожих дронах «Камікадзе». А вже згодом у КМВА повідомили про перші руйнування. Внаслідок атаки безпілотників Збройних сил РФ по Києву в Дніпровському районі сталося загоряння медичного закладу. Інформація щодо потерпілих з'ясовується. Слідкуйте за оновленнями оперативного зведення. Пізніше мер міста Віталій Кличко повідомив, що внаслідок ворожої атаки одна людина постраждала.
Займання на фасаді будівлі поліклініки в Дніпровському районі загасили. Також пошкоджені стіна будівлі закладу, вибиті вікна, зламані дерева в дворі. Постраждав охоронець закладу, його госпіталізували.
А вже за кілька хвилин міський голова повідомив, що падіння уламків ворожих дронів сталося ще у одному районі Києва. Зокрема, уламки впали на території одного з об'єктів інфраструктури у Святошинському районі столиці. Фото із наслідками влучання ворожого БПЛА у Дніпровському районі спершу публікували рятувальники. За їхніми даними, внаслідок російської атаки пошкоджена дитяча поліклініка. Після прибуття пожежно-рятувальних підрозділів рятувальники встановили, що внаслідок падіння БПЛА на відкриту місцевість біля двоповерхової будівлі дитячої поліклініки сталося пошкодження зовнішньої обшивки фасаду, вхідної групи будівлі та вікон. На момент прибуття вогнеборців загоряння не спостерігалося. Бригадою швидкої госпіталізовано охоронця медзакладу з попереднім діагнозом «контузія». А вже на ранок 29 листопада у Київській міській військовій адміністрації публікували кадри наслідків ворожої атаки у Дніпровському районі міста. На цих фото звичайний медичний заклад у столиці. Тут лікувалися діти. Але для росіян це, вочевидь, небезпечний об'єкт. Зараз будівля має вигляд ніби з фільму жахів. Однак зупиняти роботу пошкодженої лікарні в Дніпровському районі не будуть. Про це розповіла кореспонденту «Київ Сейчас ТВО» заступниця голови Дніпровської районної держадміністрації Києва Олена Шевченко. Внаслідок нічної атаки був пошкоджений наш заклад охорони здоров'я і житлові будинки. 27 вікон і стільки ж дверей пошкоджено. Будемо зв'язуватися з нашими американськими друзями, щоб вікна якнайшвидше нам відновили. Зробимо вхід з іншої сторони і лікарів там розмістимо. Зупиняти роботу не будемо. Мешканець пошкодженого будинку в Дніпровському районі, згадуючи момент падіння уламків шахеду, каже, що вже спав, прокинувся, але так можна і не прокинутися.
Удар був такої сили, що будинок трусило. Я вже спав. Я проснувся, так можна і не прокинутися. Взагалі удар був дуже сильний. Звукове відчуття таке, я вже скільки чув ці прильоти, вибухи, ну таке перший раз. Люди почали вибігати, дивитися, я все бачив, як люди збиралися, загасили. Але у мене ніяких пошкоджень немає, я на п'ятому поверсі живу.
А як минула ця ніч у вашому місті, напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.